Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні вже хочу вам показати трошки роботи, яку я зробила своїм квітником. Ну, ось, як ви бачите, я наповнила оці палети, які ми робили, пам'ятаєте, загороду, я наповнила всередині ґрунтом. Сьогодні покосила травичку і вистелила, бачите, от травичку кинула сюди як мульчу. Вона потім накриється ще слоєм ґрунту і буде свого роду така підживка. Тут я висадила в себе піони. Це рожеві мої піони, як ви бачите, вони вже випустили пупляшки і ось будуть розпускатися. У нас дуже тепло сьогодні на дворі. Вдень було 26-28 градусів. На сонці, напевно, було ще більше. І ось так дуже гарно реагують квіти на таке тепло. Тепло стало дуже різко, бо у нас трималося досить довший час 10-12 градусів, 15, а тут стало буквально 18, 20, 24, і ось, бачите, результат самі. Піони починають розпускатися. І що я вияснила? Я піони посадила, значить, тут в мене була велика піона, я її розділила на дві. І чомусь так подумала, що я висаджу по боках рожеві, а всередині буде біленька. А вийшло мені зовсім інакше. Я помилилася. Я думала, ця маленька піона – це біла. Бо вона була досить така, ну, дійсно маленька. Та рожева була набагато більша, і я чомусь подумала, що це вона. Ну і в результаті вийшло так, що в мене дві піони поруч. Ось, а біленька получилася з краю. Тобто дві рожеві, бачите, ось так виходить. Тут рожева і тут рожева, а ось тут біла. Ось вона так теж розпускає вже бутончик. Ось така красунька, дуже пахуча, така просто на рожечку подібна, така як трояндочка, дуже гарна. Ось перша квіточка, вона в мене минулого року я купила. Була зовсім такий маленький кущик, як оцей, і бачите, який результат. Тобто вона в мене десь посаджена вже порядка зо 3 тижні. Саму першу я її висадила, і ось такий у нас хороший результат. Кошики мої розростаються. Бачите самі, вже любелія увсю. Ось петунічки там. Ось тут теж, як я вам показувала раніше, тут теж оці такі жовтенькі, оці, навіть не знаю, вони такі як монетки такі собі звисаючі кісточки, такі досить гарно виглядає. Мені дуже подобається ця рослинка, вона дуже така неприваблива, не, я би сказала, що вона досить приваблива, але зовсім не капризна. Ось, полуниці вовсю зав'язують цвіт, правда, в горщиках вони, напевно, мали замало місця, і трошечки цього року у нас буде така дрібненька полуничка, але, в всякому разі, я потім її розсаджу, і ви бачите, ось по краю. Бачите, що я зробила? Я ось помістила ось оцей проміжок між палетами, я помістила полунички. Зробила між ними десь 15 сантиметрів, ось між кущиками, бачите? І так в мене тут вийшло 5.
Раз, два, три, чотири, п'ять. І так по 5 кущиків я посадила оце з краю. Тут в мене ще нічого наразі немає. Ось я сюди виклала свою камелію. Нарешті я її на сонечко поміщу і, можливо, вона в мене почне рости. То вона була така дуже-дуже квола, дуже була... Я думала, що вона загине, але почала випускати молоді пагони, і я дуже задоволена. Тут в мене розцвіли оці дзвоники. Вони дуже такі гарненькі всередині, прямо плямисті такі. Дивіться, яка тут всередині у них красота. Ну, ось такі вони гарненькі всередині, бачите? Такі плямисті собі, ось такі. У мене їх є дуже багато. Вони сіються, в них насіннячко утворюється буквально коло кожної квіточки, і потім дуже-дуже багато розсіюється по цілому подвір'ї. Ну, ось це, що залишилося від мого рододендрона. Він вже весь відцвів. Треба буде квіточки зібрати. Ось я оббираю його, коли вже зів'яли квіти, я оббираю геть. Можна потім буде або викинути, або можна буде помістити в ту саму грядку. Подарували мені ось такі з бамбуку зроблені загородки, і я думаю, що ця таки залишиться, яка була з таких паличок. А ось там я висадила розу. Ну, то така повзуча троянда, яка повзе по стіні. Вона має такі великі рожеві квіти, досить пахучі. І думаю, що їй тут буде добре, бо я її випущу ось туди туди на дах, і вона тако дахом-дахом пройдеться. І буде там собі, якщо їй так сподобається. Якщо ні, тоді ми запустимо її через дах і на ту сторону, і по тому паркані. Але наразі ще хай тільки попробуємо, щоб вона прижилася, тому що, перепрошую, що за такий вигляд, там я сушку поклала, ще не встигла прибрати її в сарай всередину. Ось, тут ця петунька так і вона продовжує так гарненько собі цвісти, їй тут дуже добре, ранішнє сонечко її освічує. І ось вона така в такому горщику так тут залишилася. Це моя пасіфлора, пам'ятаєте, я вам показувала її теж. Ось вона в мене зараз passion fruit називають його, так? Ось вона почала випускати молоденькі пагони, вже чіпляється сама за оцю сіточку і просувається до гори. Ось цьому кошечку теж там в мене розквітла. Така плямиста, досить цікава плямиста петунька. Ось така собі. І дуже гарно росте оцей барвінок. Ну, подивимося, напевно, він, якщо ще й зацвіте, то я буду дуже задоволена. Ось, тут теж мала бути плямиста, але чомусь вона тільки така от, як фуксієвого кольору. Але розквітла, але хай же наразі буде як є. Тут теж барвіночок гарно почав рости. Ось я задоволена. Бачили ви вже цього іриса. Він досить величезний. Він такий, от, якщо я візьму руку, то в нього голівка така, напевно, як моя голова. <laughs> Він дуже-дуже великий. Ось він дуже великий. І він дуже-дуже пахучий. І що хотіла вам показати ще сьогодні, що я почала розсаджувати свої іриси. Але про іриси я вам зроблю огляд зовсім інший. Я покажу, як я їх готую до висадки. Ось я покажу, що я з ними роблю.
І що з того вийде? Тобто, яким чином треба підготувати посадковий матеріал. Тому що ось я вийняла, бачите, я вийняла ось такі в мене в горщиках, вони були таким буквально густо-густо, вони були просто пересаджені в горщик, щоб присипати було коріння. Тому вони цього року не цвітуть. Зараз я розділила всі оці ростки. Я розділила з одного, це ще на завтра буде ділитися. І я обов'язково вам покажу, як я це роблю, тому що іриси потребують особливої підготовки. Іриси не можна просто взяти з горшка, дістати і просто їх висадити надалі в ґрунт, інакше ви можете втратити всю колекцію. У мене тут є порядка 9 різних ірисів. Цих ірисів, я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю вже ні назв, ні де які є, тому що наразі цвіте тільки один. Як ви бачите, ось цей такий рожево-кремовий, з жовтенькою серединкою, дуже-дуже пахучий. Просто аромат в нього такий, що от я стою від нього десь в 2 метрах і я чую його запах. Ось, ну і помаленьку, бачите, у мене тут звільняється оце місце. Ось магнолія. Ґрунт, який в мене залишився, бачите, верховий ґрунт, ось тут. Я занесла з вулиці, тут десь порядка, напевно, не знаю, я би сказала, кілограм, напевно, 200, може 300 літрів цього ґрунту. І я перевезла сюди, сипала поки що в це місце, тому що в мене ще не все заповнене. Як ви бачите, я цю частину теж заповнила всю ось до кінця. Тут я полуниці залишила поки що в горщиках, подумала, нехай вони вже відплодоносять. І потім тільки я вже їх висаджу от у ці місця. Бачите, теж травичку там насипала. Ось. Тут я частинку тільки посадила. Бачите, взяла вже вуса, випустили, вон які. Навіть є, вже є з таким пасинком. Вже можна цей пасинок буде укорінити і мати ще одну полуничку. Але наразі ось так. Ці полунички, які були без цвіту, бачите, які ще не цвіли, вони молоденькі, вони з минулорічних пасинків. І ось я їх висадила. А ці потрібно було, напевно, я ці ягідки втрачу, тому що вони не розв'ються. Тому що було порушено кореневище, і швидше всього, що коренева система недостатня для того, щоб виносити ягоди. Але наразі це не є така проблема, тому що на мене є ще в горщиках полунички, і там буде трошки для себе, чисто для задоволення. Ну тут теж, бачите, таку я, мені шкода було його викинути, оцей дзвоник. Я його теж сюди висадила. Я розумію, що він тут висіє дуже-дуже багато насіння, але по весні їх можна буде потім висмикати і не буде жодної проблеми, тому що він дуже легко сіється, він дуже легко розмножується. Навіть зараз я вам покажу, десь в мене в полуницях. А ось. Дивіться, бачите? Ось в полуницях, між полуничками ось такий собі виріс теж паросток, який можна витягнути, можна його пересадити. Дивіться, скільки його тут багато. Ось ще один, ось ще один. Тобто він дуже легенько сіється, дуже багато буде. Але його можна і легко сполоти потім, наприклад, навесні, коли він зійде, можна буде просто його витягнути, якщо не потрібно. Навіть подивіться, де він примістився, бачите?
Ось, навіть тут, в кошику. Десь впало насіння з нього, бо вони високі ростуть. І десь воно собі висіялося. Я не забирала, нехай там собі росте, можливо, він навіть проквітне. Якщо ні, то хоча б листочки зелені будуть виглядати гарно. Ну, ось бачите, такі в мене кошечки. Я люблю дуже їх, я кожного року висаджую ці кошики. І вони дуже гарно прикрашають подвір'я. Кожен різний. Там є, наприклад, тут в мене посаджені оці біленькі петунії і оця синя. Пам'ятаєте, що вона називалася типу Ліодора? <laughs> Чого типу, бо є ж така орхідейка. Ось. Тут в мене червона петунія, дуже-дуже така червона яскрава. Яскраво кроваво-червона. Ось, і з цими теж, бачите. Вони такі цікаві досить, ці пагони. Ну от, і отак помаленьку, бачите, я засипала цією верховою землею. Потім я додаю оцей фермерський ґрунт, який з кінським послідом, перегноєм, я би так сказала. І там в мене десь вони в горщику залишилися, я витряхала, коли ґрунт, там з'явились дві лілії взялися, невідомо навіть звідки вони, чесно кажучи. Можливо, десь я принесла якісь цибульки, була оті чеснички, напевно, з ґрунтом, і воно собі там проросло. Ну, і я просто пошкодувала викинути, хай собі росте. Ну, а тут ромашки. Чесно кажучи, один, бачите, я посадила в горщику, цей, що з краю звідси від основної грядки. Ось. А ті з другого горщика я просто висадила в ґрунт. Маю надію, що через горшок, через оцей горщик, коріння не піде далі. Ну, а якщо піде, то тоді прийдеться мені виполювати і ромашки. Але вони досить гарні, вони такі великі, от вони, якщо зацвітуть, обов'язково вам покажу їх. Ось. Так що ось такий, бачите, процес є. Я засипала тут, бачите, все. Перепрошую, собачки в нас довкола. Діти, як не діти плачуть, то собачки на дворі. Чесно кажучи, я майже 2 години чекала для того, щоб діти нарешті вступилися додому, бо неможливо було щось зробити, зняти вам щось показати. Сам процес роботи, як я це робила. Ну, я засипала, бачите, це практично до рівня оцих дощечок я засипала повністю ґрунтом. І тепер, подивіться, всі горщики, оті всі, оте все-все-все, його там не буде. У мене весь квітник буде тільки з двох сторін попри паркан. Тобто і паркан закриється таким чином, бачите, ось так буде. Там будуть собі іриси з того боку, там десь поміж них я поміщу під цю стінку, напевно, я поміщу нарциси, бо то, що тут дуже мало сонця. Нарциси будуть, напевно, ближче сюди до ромашок, десь ось тут, в цьому проміжку. А там трошки далі я хотіла висадити такі групові, у мене є тюльпани, а з цього боку, тут в мене з цієї сторони біля будинку, я посажу сюди гіацинти, такі, щоб навесні можна було любуватися. Ну і все. Поки що. Отака моя, бачите, така картина на зараз. Ну тут помідори. Сьогодні, до речі, у нас така була температура, що в мене листочки помідор погоріли. Хоча тепличка була відкрита, бачите. Але ось, подивіться, листочки помідор. Вони просто Згоріли. Ось, бачите, на суху, просто на сухий цей. Ось, я вже зараз відкрила теплицю, бачите, подивіться, листя просто погоріло. Це від того згоріло, що сонце впирається, і воно наскільки активне, що листя не витримує. Чесно кажучи, притінити не було чим. І я приїхала з роботи, я це вже зауважила, коли вже було пізно. Ось, так що листочки навіть підгоріли, як бачите, в помідор. Там десь ззаду огірочок. Десь там, он там в глибині, бачите, он там, там, там. Огірочки я заховала, то вони більш-менш нормально. А помідорки, верхівки трошки прихопилися. Але саме цікаве, що прихопилися не самі розеточки, а прихопилися тільки бокові листочки. Так що я думаю, що тут не буде великої такої шкоди. Ой. Ну ось. Так що так. До речі, цимбідіуми так і чекають своєї черги, бачите? Ось, дивіться, яка дірка там збоку. Так я ще його не пересадила. Цього року вони не будуть цвісти, тому що у них був стрес. Ось, я два рази пересаджувала. Один раз розбила вазу, потім знову, зараз знову буде пересаджуватися. Той другий так і сидить в тій, бачите, ось він. Це той каскадний, так він сидить там. Листя вже пожовтіло, бо від сонця, бачите, знов таки. І хоча я тут поклала було крісло, оце кріселко, ось воно, бачите, я цим кріслом притіняла їх. І я стараюся, коли сонце, стараюся притінити, щоб на них не дуже падало сонце, тому що цимбідіуми не люблять сонця такого палючого. Ну, але що зробити? Ну, ось так, отакий процес. У мене, бачите, така робота вже зроблена. Ось. І отак помалесенько буде, ну, практично от такий порядок і буде. Тобто тут ще будуть, в мене ще доріжка піде, тільки я зроблю з каменю. Оце все прибереться звідсіля теж, тут ті горщики, там, я думаю, в мене є два авокадних деревця, я вже, чесно кажучи, подумаю, може їх пересадити просто в ґрунт ось тут з краю, чи, можливо, навіть з того боку ґрунт туди посадити в самий квітник. Ось, а може, не знаю, може комусь подарую. <laughs> Хтось хоче авокадні дерева, я подарую. Ось, ну от все. Малинка, до речі, у мене, дивіться, проросла десь гілочка малини, і на ній зав'язалися ягоди. Ну, будемо бачити, чи вони достигнуть. Тому що тут біля цього блоку, що він оцей такий білий, бачите, з сірим, з дірочками, це блок до опалення. І з нього дуже дує холодне повітря. Дуже-дуже холодне повітря. Навіть в жару сьогодні така спека була, то там таке було холодне повітря, якби коло нього постояв 15 хвилин, то, напевно, би застудився. Ось. Так що ось помаленьку привожу я подвір'я до порядку. Ще подумаю, можливо, я цю стійку кудись звідси заберу, десь її приміщу, але ще я не придумала куди. Так що все буде помаленьку, поволі робитися. Ця красота теж росте. Ось, гарненько така собі пишнюча, пишнюча зробилася. Ця любелія. І отак помаленьку. Я сьогодні вже її обчухала трошки, я пообривала з неї оті Квітоножки, на яких мало розвиватися насіння. Ось навіть не всі пообривала, бо побачила ще ось одну. Ось я їх обриваю, щоб вони не забирали зайву силу і щоб можна було, щоб вона цвіла більш активніше. Ну ось і все. Полила тільки що всі ці. Дендробіум у мене чомусь, не знаю, їм не подобається це місце, прийдеться десь їх кудись переміщати, тому що їм тут забагато сонця. І вони підсихають, бачите, дивіться, які вони зробилися. Ось, такі от всі, їм дуже не вистачає вологи, тому що вони мокрі постійно. Я стараюся, щоб вони не пересихали, але разом з тим буду думати, що з ними робити, що один, що другий. Ось. В тому будинку в мене було таке місце, де я могла їх перевісити в другій половині дня, вони мали тінь. А тут сонце навпаки в другій половині дня, тут і зранку, в принципі, десь від 10-ї години весь день сонце на подвір'ї. Ну ось і все. Ось така робота пророблена. Квітник наповнюється. Завтра я буду робити підготовку ірисів до посадки. Я тільки їх витягнула, розділила і потрібно, щоб підсохло кореневище. Я завтра розповім вам, для чого це робити, як готувати взагалі іриси, щоб вони не загнивали. Вже ви бачите, який об'єм роботи зроблений. І ще залишається буквально трішки. Я воно цей ґрунт висипаю, засипаю зверху. Вже коли посадила рослинки, я присипаю зверху ґрунтом. І так він буде наповнюватися вже покупним ґрунтом зверху, для того, щоб воно було і естетично, і щоб якась була користь. Тому що цей ґрунт, я думаю, дуже пісний, який я привезла, оцей верховий. О, там дуже багато піску, він дуже такий буде невологоємкий, тому що скрізь пісок протікає вода і, чесно кажучи, розмиває глину, і ця глина промивається, от просто змивається вона з того піску і залишається самий пісок. Тому я трошки мішала цей ґрунт з покупним ґрунтом. І вже коли я всаджу рослинки, тоді я ще підсипаю досить багато цього покупного ґрунту, щоб збагатити той ґрунт, який є на дні. Ну ось і все. Я думаю, що на цьому я вам подала всю інформацію, поділилася з вами тим, що в мене є сьогодні. І тоді вже покажу вам, коли я приведу повністю двір до порядку, коли вже буде все абсолютно звідси прибрані ті горщики, і воно буде мати більш естетичний вигляд. Ну все, всім дякую за перегляди. Якщо сподобалося, ставте пальчики догори. Якщо не сподобалося, можете ставити пальчики донизу. Підписуйтеся на канал. Всім всього найкращого і пока!